У нас три проекти є в порталі, який передбачає отримання державної субвенції на будівництво. Але справа в тому, що самого як такового будівництва у тих школах, які укриттів сьогодні не мають, воно неможливе, тому що є заключення експертних висновків про те, що під ними, на жаль, а це переважно Приморський район та Малиновський, Хаджибейський, вибачте, та частина нашого міста, яка розташована на таких ґрунтах, де не можна занурюватись вниз, вглуб, тобто будувати там неможливо. Ми чекаємо і вийшли з трьома проектами, які могли б залучити державні кошти, але наразі до сьогоднішнього дня місто Одеса коштів державної субвенції не отримувало на укриття, і всі ті наші захисні споруди, які обладнані в нашому місті, вони обладнані або за рахунок переважно міського бюджету, або за рахунок тих донорів, яких ми знаходили і залучали, які нам допомагали нашому місту.